Пеп, які у вас емоції після цієї поразки? Можливо, це злість. Злість на когось з гравців. Ні. І що ви можете сказати про другий тайм? Які ваші висновки? Вони грали краще. Нашим гравцям було складно, і ПСЖ грали краще. Вони краще боролися і вигравали дуелі. Звісно, в нас були свої моменти. Ми першими забили два голи. у обох команд були моменти. Їм вдавалося заволодіти м'ячем і піти в атаку. Це впливало на наш темп. Але кожного разу, коли ми отримували м'яч, ми також створювали проблеми. Але після рахунку 2-1 ми посипалися. Ми не могли грати і ПСЖ грали краще. Нам було складно в центрі, складно в захисті. Вони грали з хибною дев'яткою, і нам не вдавалося їх зупинити. І так вони були краще. Ми повинні це прийняти. В нас залишається домашній матч проти Брюга, і там ми повинні викластись наповну. Якщо ми не пройдемо далі, це значить, що ми на це не заслуговуємо. В нас були складні матчі проти Інтера, також Феєнорда. Але ми самі винні в тому, де ми зараз знаходимося. Нам потрібно було відновлюватись і грати краще? Все дуже просто. І сьогодні наші суперники грали краще. Це потрібно визнати. Це спорт і тут так буває. Пеп, ви сказали про наступний матч проти Брюге. Ви сказали, що якщо ви не кваліфікуєтесь, то ви на це заслуговуєте. Чи ви вважаєте, що таблиця справедлива на даний момент? Звісно, справедлива в нас всього навсього вісім балів. Так, якщо проводити аналіз, сьогодні ми не заслуговували на перемогу, але були матчі, коли ми повинні були перемагати, але програли. Те саме можна сказати про ПСЖ у минулих матчах. Я вважаю, що вони повинні були перемагати, але цього не сталося. так нам зараз складно. Ми граємо проти великих суперників, і нам дійсно складно. Але ми повинні це визнати. Наші суперники були кращими за нас. Те саме я сказав гравцям. Ви повинні це прийняти. Відновитися і готуватися до матчу із Челсі, а далі Брюга і нова спроба кваліфікуватися. Головне це відновити нашу гру. Ось що потрібно робити.